Іспанські інтриги на сцені Миколаївського драматичного театру. двадцять восьмого березня тут відбулася прем'єра вистави «Кохання в саду» за п'єсою Федеріко Гарсіа Лорки. Постановку представив заслужений діяч мистецтв України Євген Курман.
Ми маємо справу з текстом, який був як начебто задум. Це коротенька п'єса, яка так називається отак от хитромудро «Як кохався Дон Перлімплін з Белісою в саду». І це лише начерк, бо він там в своїх листах пише, що він планує зробити потім велику масштабну трагедію з цього твору. Він цього не зробив. Але нам здається, що ось цими своїми роздумами ми спробували його, оцей задум, його мрію якось втілити.
Вистава досліджує тему нерівного кохання та неможливості щастя між людьми з великою різницею у віці. У постановці поєдналися пристрасті й страждання, комічне і трагічне, наївні надії та рішучі вчинки. Оригінальні декорації до неї створив львівський художник Борис Фірцак. Він зізнається, що велика війна вплинула на багато його робіт, і на цю також.
Зараз ми закінчували, ну, доводили вже до кінця деякі деталі декорації. І щось мені так смутно згадалося, де, де я це все робив. І я згадав початок війни, ми так само плели сітки в квартирах там десь. І тут ви побачите елементи, але правда в іншому вигляді. Це якби сучасна вертикальна зелена стіна модна там і все таке. От, але воно все одно якось от не втечеш ти від цього, і ми живемо в цьому.
Постановку доповнили яскраві хореографічні номери. Їх створювала Олена Лисенко. Вона спробувала поєднати театральну пластику з іспанською хореографією.
Є декілька напрямків, в яких я працювала. А десь ми використовували театральну хореографію, а десь я використовувала професійні хореографічні прийоми. Те, що танцюють в європейських театрах танцю, в європейських хореографічних колективах.
Також до вісімдесят першої річниці визволення Миколаївщини від німецько-нацистських загарбників у театрі презентували нові експонати інтерактивного музею. Вітрина містить приватну переписку працівників театру часів Другої світової. Серед іншого, лист режисера Юрія Соколова про влучання бомб у будівлю театру під час обстрілу Миколаєва у тисяча дев'ятсот сорок першому році.
Перше в історії ми отримали інформацію, коли ж таки був прильот. Тому що хто вивчав цю ситуацію, ті знають, є свідчення, що хтось писав у сорок першому році з місцевих, хтось писав, і більшість таких свідчень, що в сорок четвертому році горів увесь центр, центр нашого міста і горів театр. Але от саме про прильот ми інформацію ніде не знаходили. Перше читаємо в листі, все розбірливо, все зрозуміло, сльози на очах.
Експозицію названо «Вистояли тоді, вистоїмо тепер». Вона представлена до перегляду всім відвідувачам театру. Олександр Долматович, Євгеній Гончаренко. Новини на телеканалі «Март».